Чим ближче осінь, чим ближче зима, тим більше ми починаємо перейматися щодо нашої енергосистеми. І ви знаєте, що енергетичні експерти прогнозують, що наступна зима буде страшнішою за минулу. Протягом року окупанти 271 раз влучили в енергетичні об'єкти України, чим нанесли колосальних збитків енергосистеми країни. Тому відновити усі необхідні потужності до початку опалювального сезону майже неможливо.
І про ситуацію в українській енергетиці ми поговоримо з Юрієм Проданом, міністром палива та енергетики з 2007 по 2010 рік, так само і 2014. Вітаємо вас, пане Юрію, у нас в ефірі.
Раді бачити.
Добрий день.
Щиро раді бачити. І давайте якраз почнемо з того, що ми пережили дуже складну осінь і зиму, але енергетична система України все ж таки втримала і відновлювалася всі ці місяці. Ми це бачимо і знаємо. Як на вашу думку, наскільки складною буде прийдешня осінь і зима?
Зразу вам скажу, що прийдешня осінь і зима буде складною, навіть якщо не будуть таких обстрілів, які були, а вони, скоріш всього, будуть, і нас запевняють про це наші Збройні сили, що загарбники будуть обстрілювати наші енергетичні об'єкти. Якщо говорити про сьогоднішню ситуацію, наскільки ми готові до осінньо-зимового періоду, то якщо говорити про запаси газу в сховищах, вугілля на електростанціях, то цих запасів буде достатньо. Вугілля буде накопичено біля 2 мільйонів тонн, газу теж 13 мільярдів, і цього ресурсу буде достатньо, але виникає велике питання, яким чином після переробки цього ресурсу, чи зможемо ми доставити до споживача електроенергію чи тепло. І тут виникає, звісно, дуже багато запитань, тому що енергосистема суттєво пошкоджена, вона пошкоджена від 30 на 30, на 50%. І, звісно, відновити нашу енергосистему за такий короткий час неможливо ні фізично, ні фінансово. У нас, на жаль, немає ні часу, ні можливості це зробити в ті терміни, які ми ще маємо до осінньо-зимового періоду.
А ось продовжуйте, продовжуйте.
Тому говорити, я би зараз не говорив, чи буде важче, чи все-таки буде справді важко, але, на мій погляд, все-таки ситуація буде плюс-мінус минулий рік. Десь близько цього.
Намагалися знищити, починаючи ще з осені минулого року, ми втратили непоправно чи на довгий час?
Звісно, непоправно ми нічого не втратили, тому що енергетики зараз займаються відновленням енергетичних об'єктів, ремонтами, те, що можна відремонтувати, а відновлюватись буде, я думаю, все на більш новітніх технологіях, на більш новітніх матеріалах, на більш новітніх, скажімо так, на більш новітніх засобах, які є сьогодні, які працюють в світі. Це на майбутнє. Тому непоправно, звісно, ми нічого не втратили.
Не фахівці, особливо в соцмережах, які ми всі дуже любимо, часто між собою говорять, що те, що вдалося відновити після минулої зими, не капітальне, як було, а просто аби як працювало, і можливі масовані обстріли найближчої осені зруйнують те, що відновили, набагато швидше, ніж було до цього. Наскільки такі побоювання, скажімо так, обґрунтовані?
Ну, дивіться, в енергетиці є досить такі чіткі закони і правила, що має стояти в конкретному місці і які вимоги повинні бути з точки зору експлуатації цього об'єкту і особливо вимоги до безпеки. Тому говорити, що там щось типу того, що підлатали, і завтра воно буде розрушено, ну, я би все-таки так не говорив. Мені здається, все-таки, що в енергетиці є така велика система відповідальності за те, що робити, і воно повинно зроблено так, щоб той ресурс, який ще залишився, наприклад, в трансформаторі або в вимикачі, він повинен бути відпрацьований. Тому казати, що зроблено на тяп-ляп, я би так не говорив. Все-таки енергетики стараються, вони відновлюють, і все буде залежати від того, наскільки наші енергетичні об'єкти будуть захищені сьогодні засобами протиповітряної оборони на сьогоднішній день.
Влада нас попереджає, що відключень світла цієї зими буде більше, ніж минулої. От за вашими оцінками, звичайно, дуже складно прогнозувати, але ж наскільки більше і з чим це пов'язано?
Подивіться, ми в минулому році мали величезний досвід роботи в умовах серйозних, серйозних обстрілів. Звісно, ми цей досвід в повному обсязі будемо використовувати і в наступний осінньо-зимовий період. З іншого боку, все-таки посилена система противовоздушної оборони і Думаю, і ще з іншого боку, ми все-таки повинні найбільш важливі елементи енергосистеми захистити від якихось попадань чи снарядів, чи залишків ракет. Ми об'єкти ці повинні фізично відповідним чином були захистити. Треба зрозуміти, що з таким обсягом пошкоджень, звісно, ми не можемо все відновити за короткий час. На це підуть повністю, на це підуть роки, тому що фізично навіть виготовити трансформатори певні за короткий цей період, який ми мали, неможливо. Однак щось ми отримали від наших партнерів, союзників, щось все-таки було у нас в резерві на наших складах. І, звісно, ми втратили можливості відповідного резервування, але все-таки, на мій погляд, система вона буде не збалансована, будуть, звісно, відключення, але мені здається, що вони будуть відключення на тому рівні, які були в минулому році. І, звісно, нам треба готуватись до такої ж ситуації, яка була. Це можуть бути відключення і доба, і більше. Але все-таки через певний час наші енергетики зможуть відновлювати і забезпечувати енергопостачання, але звісно, не в тих обсягах, не в тих температурних режимах, в яких будуть знаходитись наші квартири і, звісно, з великими перервами електроенергії.
Є така національна програма «Врятуй кінцівку». І ось один з героїв, який зараз лікується за цією програмою, це Євген Тузинський, йому 44 роки, він навідник. До війни виготовляв меблі. На фронт пішли разом з братом після того, як вивезли маму з Ірпеня. Поранений під Бахмутом, розтрощена кулею лопатка, недієздатна без імплантів. Хоче повернутися на фронт. Ваш внесок якнайшвидше поверне Євгена в стрій. Для цього можливо будь-яка сума, або перейдіть за оцим QR-кодом, який ви бачите зараз на екранах, або зайдіть в опис відео, там так само є посилання безпосередньо на національну програму «Врятуй кінцівку», на їх банку. Ми гроші не збираємо. І, відповідно, ви можете задонатити будь-яку суму. Зараз вони надзвичайно потрібні для того, щоб закуповувати, наприклад, імпланти. І, відповідно, історії бійців, реквізити програми «Врятуй кінцівку» на сайті Фонду здоров'я українського народу. Тому долучайтеся, допомагайте лікувати українських військових українськими лікарями.
Я off record розмовляв з енергетиками, ну точніше з виробниками енергетичного обладнання для української енергетики. Вони мені сказали таке, що дуже великі висновки були зроблені, і зараз деякі речі вже будуються або відновлюються зовсім не так, як було до війни, в умовах того, що обстріли знову можливі. Ви можете мені підтвердити, що дійсно були зроблені висновки і так легко, як тоді, вже Росії знищувати українську інфраструктуру не буде?
Так, звісно, висновки ми зробили. Я вже казав, що ми навіть захищаємо фізично ці об'єкти відповідними огородженнями для того, щоб вони витримали ті ракетні, ті удари, які буде наносити агресор. І підходи суттєво, суттєво помінялися, і я це підтверджую. Єдине, звісно, питання – це обмеженість тих ресурсів, які ми маємо. Це звісно, і фінансові, в першу чергу, ресурси, тому що ситуація на енергоринку, вона не зовсім добра фінансово, але все-таки енергетична система тримається навіть в цих умовах. Хоч вона суттєво не збалансована.
Пане Юрію, а чому зараз немає відключень? Тому що ми ж знаємо, як в таку спеку працюють кондиціонери і теж дуже велике навантаження йде. Можливо, ми могли зараз теж зберігати і там на одну-дві години теж робити відключення для того, щоб ще більше накопичити.
Ну, дивіться, питання накопичення ресурсів, воно накопичення там газу чи накопичення вугілля, воно не актуально навіть на сьогоднішній день. Ні, воно актуальне є, але ми не знаходимося в планових режимах. Ми накопимо ці ресурси. І, як я казав спочатку, головне сьогодні, <laughs> після того, як ми переробимо цей ресурс і з'явиться електроенергія, і з'явиться тепло, донести цей ресурс до споживача. Тому в нас достатньо наразі можливостей, щоб виробляти електричну енергію. Навіть в деякі періоди ми можемо експортувати електричну енергію. Але це наразі влітку. Взимку ситуація, звісно, буде набагато гірша, і ми будемо мати ресурс, але нам дуже складно буде з цим ресурсом дійти після його переробки до споживача. От в чому проблема. А звісно, така ситуація виникла через те, що суттєво знизилось споживання електричної енергії і газу, тому що ситуація в економіці не зовсім така, яка була до початку цієї повномасштабної війни.
І ще одна цікава тема – це відновлення Каховської ГЕС. Уряд навіть затвердив її, але науковці кажуть, що потрібно починати не з того, щоб зрозуміти, яка саме має бути Каховське водосховище, а і взагалі треба зрозуміти, чи потрібна нам гідроелектростанція на Каховці. І як ви вважаєте, воно потрібно, яким має бути водосховище? Більшим, чи таким самим, чи меншим? І взагалі потрібна Каховська ГЕС?
Ну, дивіться, якщо говорити з точки зору балансування енергетики, то роль Каховської ГЕС на сьогоднішній день і була досить невелика. Тому, звісно, будь-який ресурс сьогодні, особливо такий ресурс, який регулює потужність, він потрібний, але доля її була незначна. І енергетична система, звісно, могла би обійтися в нормальних умовах без такої потужності, маючи відповідні резерви і по тепловій генерації, і по іншим енергетичним об'єктам. А я не фахівець в екології, і робити його меншим, більшим, справді тут спішити, я думаю, спішити з відновленням цього об'єкту, мені здається, не потрібно, а необхідно просто досить серйозно сьогодні підійти з наукової точки зору, обговорити це питання з усіх боків, яким воно, скоріш всього, воно, звісно, це водосховище потрібно з точки зору там регулювання перетоків води, з точки зору регулювання, можливо, зрошення, але це вже питання, які необхідно вирішувати комплексно і не тільки враховувати думку енергетиків.
Пане Юрію, підсумовуючи взагалі всю нашу розмову, що нам робити, от громадянам України, щоб допомогти енергосистемі? От дійсно, важко, мабуть, сказати, до чого готуватися, що шукати знову генератори, газові балони, знову ж таки, все ось, знаєте, якось морально тут важко підготуватися, тут треба, щоб в кишені вже був запас або десь там у комірці.
Так,
Що нам робити, як нам допомогти?
треба. Ви самі тільки що сказали, що треба робити. Треба готуватись і так, як в минулому році, навіть може, з невеликим запасом, щоб були генератори, повинні бути, відповідні запаси дизелю чи бензину повинні теж бути для того, щоб ці генератори працювали. Треба мати додаткові акумулятори для того, щоб мати там інтернет, мати освітлення, незалежне освітлення. Тому готуватись в повному обсязі потрібно до цієї важкої зими, навіть якщо обстрілів буде менше, то готуватись треба досить серйозно, але я не... І, звісно, енергетикам, особливо в осінньо-зимовий період, буде потрібна допомога, як це було в ті часи, коли виникає дефіцит виробництва електричної енергії або дефіцит, скажімо, який виникає через те, що неможливо подати в певний регіон електричну енергію. Тому, звісно, ми повинні бути <laughs> всі часи разом з нашими енергетиками. Ну і разом з нашими Збройними силами, які будуть все-таки на відповідному рівні, як вони і зараз є на тому рівні, для того, щоб ми могли відбити ці атаки із повітря, із суші.
Бачите ось цю футболку від гурту Пробаси Харді. Ви його добре знаєте за піснею «Доброго вечора, ми з України». Відповідно, напишіть цю фразу «Доброго вечора, ми з України» в описі будь-якого відео, напишіть, звідки ви нас дивитесь, обов'язково підпишіться на наш канал. І одна з трьох футболок буде розіграна і, можливо, поїде саме до вас. Ще одну футболку ми розігруємо серед спонсорів нашого каналу. Тобто ви можете або долучитися як підписник, для цього є в тому числі є ось QR-код. І не забуваємо написати «Доброго вечора, ми з України». І так само можете стати нашим спонсором. І найближчим часом ми розіграємо ось ці прекрасні футболки від щирого українського гурту Пробас енд Харді.